Вже 15 укриттів, от саме телевізорами, планшетами, 110 планшетів, 17, 20 ноутбуків, 17 телевізорів, розвезли 15 укриттів, там, де діти зараз в більшості знаходяться, вони приходять, там можуть що завгодно, чим завгодно займатися. Ми там
Вже 16.
Завдячуючи фонду і спонсорам, якраз для цього відділення ми придбали миючі машини. Раніше обробка ендоскопічного обладнання, ну, наружна вона така, да, вона оброблялася так, як треба, але ну, цілий процес, і треба мати довгі руки медичній сестрі, щоб це утримувати все. 100% виконання плану в квітні місяці, 100% під час. У них на п'ятому поверсі гарно. Ні, ну це у мене була мрія, щоб в операційних блоках були лише консолі. Консолі – це оце кріплення, де немає ніяких проводів, не мішає нічого. Але все щось нам мішало, і ми не могли таке зробити. І от завдячуючи вам, ця перша консоль, так сказати, з'явилась у нас. Фонд, який нам допомагав з вами пережити і окупацію, і час після деокупації, і сьогодні в тому числі. Також тут присутні спонсори фонду, да? Помічники, колеги, партнери.